Вітаю вас на телеканалі РАІ, в студії Інна Федунків, і ви дивитесь підсумковий випуск новин Прикарпаття. Церемонія складання військової присяги, розвиток безбар'єрного середовища, розмінування територій після обстрілу 21 липня. Попереду тільки важливе, тож залишайтеся з нами. Пам'ять жива, допоки її бережуть. У Надвірній на Майдані Шевченка відбулася акція вшанування полеглих захисників і захисниць. Рівно о 9 годині ранку загальнонаціональна хвилина мовчання щодня по всій країні. До пам'ятного моменту долучилися родини загиблих, волонтери, військові та всі небайдужі. Це найменше, що ми можемо зробити для тих, хто віддав за нас своє життя. Долучилася до акції Івана Осташук.
У Маркіяна Половка з Івано-Франківська на війні загинув дядько. Ще будучи юним, він зрозумів – захисників потрібно підтримувати, а загиблих вшановувати. На акцію прийшов з чітким закликом.
Щоб на хвилині мовчання підняти плакат, так же само з іншими людьми, які прийшли підтримати це, щоб хоч хтось зрозумів, що нехай віддадуть хвилину, щоб помолитися за військових, які загинули на війні.
Для Вікторії ця тема теж особиста. Вона втратила на війні рідного брата. Волонтерка переконана, пам'ять про героїв має жити в серцях людей, бо для родин полеглих воїнів це не просто вшанування, це зв'язок з тими, кого більше немає поруч.
Хочеться, щоб люди бачили, що для родин полеглих загалом це важливо, бо я як сестра загиблого воїна Юрія також розумію, що це насправді важливо. Для мене раніше було важливо це, бо я завжди згадувала своїх побратимів, і мені навіть однієї хвилини мало, щоб згадати всі імена, кого ми вже втратили. А зараз це ще більше, як кажуть, кричить серце в цю хвилину мовчання, коли думаєш про свою близьку людину, яку втратив на війні.
Юрій – ветеран 63-ї бригади. Торік на фронті він отримав важке поранення, втратив руку. Сьогодні допомагає військовим у тилу й долучається до таких акцій, бо впевнений, суспільство не має права забути про своїх героїв.
Акція потрібна для того, щоб люди не забували про те, що зараз війна, війна точиться дуже важко. Є багато хлопців, які, на жаль, померли, які <clears throat> зараз лікуються і які воюють. І це все поєднує нашу перемогу. Тобто <clears throat> зшивається якби наша перемога їхніми поступками. Ми вирішили зробити цю акцію, щоб люди, вони і так зараз в стані якби війни, але нам треба більш нагадати, нам потрібно більш сконцентруватися на перемозі, робити різні кроки щоб <clears throat> наша перемога стала ще більш такою ближчою і значущою.
Організатори наголошують, акція стане традиційною. В останню суботу кожного місяця активісти виходитимуть на вулиці міста, щоб згадати полеглих.
Якщо ми це зробимо з меншою кількістю людей, я впевнена, що на наступний місяць нас буде більше, тому що це робиться якби на такому вже автоматі, це не з якоюсь великою такою ціллю, просто нагадуємо те, що важливе і те, що взагалі повинно саме по собі бути.
А щодня рівно о 9 ранку по всій країні звучить загальнонаціональна хвилина мовчання. У цей момент кожен, хто вважає себе українцем, має схилити голову на знак вдячності й пам'яті. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Присягнули на вірність Україні. На кафедрі військової підготовки Карпатського національного університету імені Василя Стефаника відбулася урочиста церемонія складання військової присяги. Цьогоріч 33 курсанти, які пройшли навчання за програмою підготовки офіцерів запасу, отримали звання молодших лейтенантів. Випускники вже мають чіткі плани служити та захищати Україну. Про настрій молодих захисників і захисниць розповість Яна Лазорик.
Присягнули на вірність українському народові та державі. 33 курсанти кафедри військової підготовки Карпатського національного університету імені Василя Стефаника склали військову присягу та отримали звання молодшого лейтенанта. Серед них 17 дівчат. Даніела Чеботару, якій лише 21, зізнається, вступила на кафедру за покликом серця. Вважає, що кожен має бути готовим стати на захист України. Це обов'язок перед державою.
Вступила я, тому що відчувала потребу, тому що хотіла бути більш готовою, незалежно від того, як складуться в майбутньому обставини. А кафедра дає ґрунтовну підготовку і в технічному плані, і в теоретичному, тому обрала саме цей заклад. Далі магістратура, якщо буде необхідність, то служба. Наразі мобілізуватись не планую. Я вважаю, що просто кожен має бути готовий з усіх сторін.
А 20-річний випускник Іван Ілюк вже впевнений у своєму шляху.
Я, Ілюк Іван Іванович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Хлопець зазначає, за 2 роки підготовки здобув цінні знання та військові навички, які допоможуть йому в майбутній службі.
Шукаю вже бригаду, в яку планую вступити, підбираю і виберу, яка буде краща, і буду вступляти на службу в армію. У мене батько військовим став у 22-му році, і я за його слідами.
Думаю, що це правильне рішення в цьому випадку. Моя військова спеціалізація – це військова логістика та перевезення. Це дуже важлива професія, спеціальність, тому що якщо дуже погано працює тил, відповідно буде погано працювати фронт. А це треба покращувати. Ми маємо працювати над покращенням логістики, забезпечення наших військових на нулі.
Завідувач кафедри Анатолій Пономаренко відзначає не лише високий рівень підготовки курсантів, а й щиру мотивацію, особливо серед дівчат. Полковник наголошує, саме віра у власні сили формує справжнього офіцера.
Що саме цікаве, при підготовці у дівчат виходить краще, ніж у хлопців. Як не дивно, все-таки висока мотивація. І мені дуже приємно те, що у нас іменно дівчата іноді навіть дають фору мужчинам.
Привітав випускників і ректор університету Ігор Цепенда. Каже, приємно бачити, що дедалі більше молоді приймають зважене рішення отримати військове звання.
Це особлива повага саме в першу чергу до них, до їхніх батьків. З іншого боку, протягом цих 2 років військова кафедра, університет докладав чималих зусиль, щоб вони були високого рівня професіоналами, забезпечували ті спеціальності, які сьогодні потрібні для Збройних сил України.
Присяга передбачає сумлінне виконання військового обов'язку, що включає в себе дотримання військової дисципліни, виконання наказів командирів та повагу до військової присяги. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломия крокує до безбар'єрного середовища. У місті триває системна робота над тим, щоб простір був доступним для кожного. Чергове засідання Ради з питань безбар'єрності зібрало фахівців та активістів, аби разом напрацювати конкретні рішення від пандусів і звукових сигналів до соціального таксі та адаптованих зупинок. Про ініціативи, що вже реалізовуються, далі у сюжеті наших коломийських журналістів.
У Коломиї затвердили першу чергу безбар'єрного маршруту, а це в свою чергу покращує доступність до основних адмінбудівель та закладів охорони здоров'я, культури і спорту. Розробляли проєкт як фахівці, так і представники Ради безбар'єрності у Коломийській громаді. Працівники відповідних відділів та управлінь, а також члени ради інспектували місто на доступність і спільно розробляли маршрути безбар'єрності. У результаті пропрацювали схему доступного руху довжиною у 3,5 кілометри. Він має з'єднати медичне містечко з ЦНАПом та залізничним вокзалом.
До цього безбар'єрного маршруту, який є першою чергою, відносяться найбільш важливі такі об'єкти для громадян, як залізничний вокзал, станція Коломия, ЦНАП. Далі маршрут пройде по вулиці Степана Бандери і буде мати відгалуження по вулиці Яворницького до ФСК «Локомотив». Також буде мати відгалуження по вулиці Марії Заньковецької до ліцею номер 4 імені Сергія Лисенка.
Одним із амбасадорів розроблення маршруту є Юрій Фурик. Він на війні втратив ногу. Каже, цей проект важливий для великої кількості коломиян.
Бажано все місто, щоб було безбар'єрне, щоб в будь-яке місце можна було доїхати, але це першочергові такі пункти, де Військовий отримує поранення, він починає з госпіталя, приїжджає з вокзалу, чи звідкись з госпіталя приїжджає, значить, відповідно, роз'їжджаються. Значить, ці вулиці першочергові.
Вартість проєкту 20 мільйонів гривень.
Метою першої черги безбар'єрного маршруту є подання нашого проекту на такий флагманський проект Міністерства розвитку громад та територій України, який називається «Рух без бар'єрів» і передбачає співфінансування з державного та обласного бюджету, а також залучення міських коштів.
Коломийська міська рада та Рада безбар'єрності підготувала листи звернення до місцевих підприємців долучатися до впровадження в дію проєкту. Мета – завершити створення маршруту до кінця 2025 року. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Через нещодавній ворожий обстріл частина сільськогосподарських угідь на Прикарпатті опинилася в зоні небезпеки. Уламки, вибухівки, воронки – нині там працюють вибухотехніки поліції, які розміновують територію, щоб люди могли повернутися до роботи. Як триває ліквідація наслідків обстрілу, дивіться у сюжеті Юлії Торконяк.
Наслідки ворожого обстрілу. Після російської атаки на Івано-Франківську громаду, що відбувся 21 липня, на присадибних ділянках і сільськогосподарських угіддях місцеві мешканці виявили десятки вирв. Люди одразу звернулися до поліції.
Пішла подивитися на город. Пішла подивитися, яма на ямі, яма на ямі, яма на ямі. Викликали поліцію, участкового.
Дякуємо їм, що вони собі дозвали, бо ми би тут боялися вийти на город, і страх був, і би думали, чи виходити нам, чи там щось є, чи можуть всі зірвати, чи ми, чи хто, чи діти бігають.
Заради безпеки територію площею понад 12 гектарів обгородили. Поліцейські нарахували 63 вирви від розривів боєприпасів. У 14 із них снаряди, що не здетонували. Вибухонебезпечні предмети оперативно знешкодили вибухотехніки.
Спеціалістом вибухотехніком Прикарпаття проводяться спеціальні вибухотехнічні роботи на території, де спрацювала у нас касетна крилата ракета Х-101. Вона перевіряється дуже ретельно за допомогою БПЛА, тобто там квадрокоптери і тому подібне. Проводиться розвідка ділянки. Також застосовуємо наше спеціальне обладнання, міншукачі.
Правоохоронці закликають громадян бути пильними. У разі виявлення підозрілих предметів не наближатися і негайно телефонувати 102. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Делятині на Надвірнянщині освятили новозбудований храм всіх святих українського народу. Його зводили понад 30 років. Архієрейську літургію очолив глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук у співслужінні з єпископами та численним духовенством.
На урочистість прибули сотні вірян із Делятина та сусідніх громад. Була там і наша Івана Осташук.
У Делятині віряни зібрались на освячення храму всіх святих українського народу та для зустрічі із главою Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом Шевчуком.
Цей хліб святий прийміть, як знак добробуту у нашій Україні. І Словом Божим наші душі, так як сіллю посоліть, щоб благодать росла і множилась віднині.
Блаженнішого запросили посвятити новозбудований храм та престол. Наріжний камінь церкви встановлено ще у далекому 1995 році з благословення владики Павла Василика, єпарха Коломийсько-Чернівецького. Будівництво храму тривало понад 30 років. Силами громади та вірних делятинців греко-католиків, розкиданих по всьому світу, його вдалося завершити.
Я сьогодні хочу усім вам подякувати за те, що всі разом, спільно громадою, ви цей храм збудували. Тому що це показує, що Україна була, є і буде. Бо народ будує храми не для минулого. Народ не будує храми навіть тільки для теперішнього. Народ будує храми для свого майбутнього.
Патріарх освятив престол з мощами святого священомученика Йосафата Кунцевича обійшов навколо нового храму. Також у Делятинській громаді відновлено катехетичну школу імені Симеона Лукача. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Цьогорічні жнива – одні з найзапізніліших за останні роки. Причина – складні погодні умови. Спершу спека, а потім затяжні дощі. Попри це, аграрії Прикарпаття налаштовані оптимістично. Сподіваються на добрий урожай. Як проходить збір зерна на полях одного з найбільших агропідприємств області, перевіряли наші коломийські журналісти.
Агропідприємства родини Книшуків обробляє близько 6 тисяч гектарів землі на Коломийщині, Снятинщині та Городенківщині. Тут сіють зернові, вирощують городину, картоплю, соняшник, кукурудзу та навіть кавуни. Очільник агропідприємства Василь Книшук каже, що так пізно збір врожаю не стартував вже давно.
Жнива реально почалися 20 липня, хоча раніше вони починалися в районі 1-го, можливо, там 26-27 червня. Ну, тяжкі, багато дощів було. Тепер, сподіваємося, трохи дасть можливість зібрати ця погода.
Хоча природа не сприяла початку жнив, аграрії все-таки розпочали збір. Через дощі багато пшениці, вівса та ячменю полягло. Однак завдяки новим технологіям урожай вдається навіть підняти із землі.
На даний момент зібрали озимий ячмінь, збираємо зараз ярий ячмінь, ріпак і пшеницю. Все одночасно.
Урожай порівняно з минулим роком на минулому рівні, ну, тобто в районі там 6-7 тонн закриваємо ячменю, пшениця десь так само. По ріпаку набагато гірше, із-за того, що цього року були приморозки і в період цвітіння, і вони дуже сильно його прорядили.
А от городина цьогоріч у агропідприємстві має бути доброю. Керівник розповідає, що завдяки науковому підходу щодо поливів та вирощування культур її вдається зберегти.
З городниною цього року можна сказати, що набагато краща ситуація порівняно з минулими роками, але це за рахунок того, що полив і своєчасний там догляд за тими культурами. Думаю, що по городнині цього року питань не буде.
Наразі аграрії збирають огірки, кабачки, баклажани, картоплю, буряк. Помідори через негоду почнуть збирати за тиждень. А от зерно вже на токах. Зі слів Василя Книшука, проблем із паливно-мастильними матеріалами немає, а парк техніки щороку оновлюється.
Постійно йде оновлення техніки, постійно йде якийсь ремонт, що техніки, що приміщень. Зараз овочевий склад ремонтуємо, там, готуємось до сезону. Так само по техніці, там, по овочевій цього року добрали там два трактора. Таке невеликі, скажімо так, інвестиції, але необхідні, бо мусить покращуватись матеріально-технічна база.
Аграрії позитивно налаштовані на цей врожай. Одна проблема – нестача чоловіків, адже в бригадах працюють практично самі жінки. Однак, як зауважив очільник підприємства, держава буде з хлібом. З Турки Борщівської Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Зберегти національне кіно та дати йому новий поштовх. Національна спілка кінематографістів України разом з Івано-Франківською обласною військовою адміністрацією підписали угоду про співпрацю. Мета – підтримати кіновиробництво на Прикарпатті та популяризувати українське кіно. Більше деталей у сюжеті Дар'ї Базовод.
В Івано-Франківську підписали меморандум про співпрацю між Національною спілкою кінематографістів України та обласною військовою адміністрацією. Документ передбачає розвиток українського кіно на Прикарпатті, підтримку місцевих митців і популяризацію національного кінематографа. Голова спілки Сергій Борденюк переконаний, така ініціатива дасть потужний поштовх для нових проєктів.
Як на мене, то це не просто ідея, це бажання і Національної спілки кінематографістів, і по тим діям, яке робить керівництво і області, і міста, я вважаю, що це навзаєм було таке бажання. Меморандум від слова «memory» – пам'ять. Сьогодні символічний акт відбувся навпроти кінотеатру «Люм'єр», де ми зараз за люб'язним запрошенням знаходимось.
Ми відкривали дошку Юліану Яковині, багаторічному очільнику осередку Івано-Франківської національної спілки кінематографістів.
Народний артист України Богдан Бенюк говорить відверто: головна проблема галузі – нестача фінансування та неефективне використання бюджетних коштів.
Зараз починають за свої кошти знімати кіно. Не чекають, що держава має дати, бо вона ніколи не дасть. Якщо держава розкрадає гроші, то хто буде давати на кіно гроші? І тому знаходяться люди, які меценатів знаходять, і самі за свій кошт, за свій рахунок беруть артистів, бо артисти дулю заробляють на цьому фільмі, і голодні ходять, і фінансування нема. І тому то вони знімаються, бо ідея в цій гріє.
Втім, культура не має стояти осторонь війни. Очільниця області Світлана Онищук наголошує, попри складні часи важливо розвивати національне мистецтво.
Ми сьогодні будуємо плани на майбутнє, тому що підписання такого меморандуму, звісно, що є дуже важливо. Нам важливо не зупинятися в жодній сфері. Нам важливо дбати про оборону, про наших оборонців, про захисників України і в той же самий час розвивати культуру нашої держави, яка є надзвичайно багата, багатогранна, прославляти таланти людей, які сьогодні прославляють нашу Україну, яких знають далеко за межами нашої держави.
Нова співпраця – це не лише про збереження спадщини, це про майбутнє українського кіно, яке твориться саме на Прикарпатті. Дар'я Базовод, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
У Надвірні у міському парку імені Івана Франка зібрались десятки молодих учасників з різних куточків України. Тут відбулися змагання зі стрітболу, настільного тенісу, а також видовищні виступи скейтбордистів. Головна мета заходу – популяризувати здоровий спосіб життя та об'єднати активну молодь навколо спорту. Відвідала змагання і Івана Осташук.
Ці хлопці полюбляють екстрим. Виступи на самокатах викликають вибух емоцій. Стрибки через перешкоди, оберти в повітрі – усе це насолода, зізнаються спортсмени.
Бо насправді нас в Надвірні тут не дуже багато, тому ми усі об'єдналися та й катаємось разом. Ну, насправді більшість часу я вчуся сам, бо я, якщо можна так сказати, катаюсь тут найкраще.
Поруч на спортивному майданчику турнір з вуличного баскетболу. Тут усе по-дорослому – стратегія, командна робота і шалений ритм гри. Учасники не лише місцеві, приїхали й гості з Івано-Франківська, Києва, Сум і навіть з прифронтових регіонів.
Мені подобається баскетбол, тому що це командна гра, і ми один одного підтримуємо.
Сподіваємося на перемогу і я надіюся, все пройде добре. В нас командна гра, і в нас гравці всі сильні, потужні, і ми обов'язково переможемо.
Паралельно триває і турнір з настільного тенісу. Тиша тут ознака концентрації, рух блискавичний. Перемогу здобувають найвитриваліші.
Згадую собі цей майданчик, мій син колись тут на самокаті отак катався, стрибав і потім плавно перейшов на той оновлений майданчик з стрітболу, баскетболу і займається цим. І я тішуся, тому що будь-який батько <clears throat> Який сам займається спортом, хоче і віддав би, напевно, багато всього в своєму житті за те, щоб його діти продовжували цим займатися. І зараз, коли такий майданчик живе дітьми, нашим майбутнім, у цей нелегкий час для нашої держави, це є дуже, дуже потрібна річ.
Організатори кажуть, головна мета заходу – популяризувати здоровий спосіб життя.
Немає більшого щастя, коли здоров'я і успіхи наших дітей. Коли діти виходять з будівель, з квартир, з помешкань, йдуть в міський парк, йдуть на зону відпочинку, йдуть на майданчики, сквер. Повірте, в Надвірні є де чим займатися. Звичайно, є над чим працювати.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Ось таким був інформаційний тиждень на Прикарпатті, а просто зараз головні події зі світу. Тож залишайтеся з телеканалом РАІ.